Ось там найбільше буде для школ і для церков загроза. Далі намагатися бути вдома, не відвідувати заходи масового характеру, уникати місць скупчення людей. Тому будьте дуже обережні саме ті регіони, де росіяни зробили жести доброї волі. Тобто, ще раз повторю, вітаю вас! Сьогодні подивимося 24 серпня, що чекати українцям. Я зробила цей розклад і вирішила поділитися з вами своїми думками. На Таро Уейта випала 8 кубків, трійка мечів, паж пентаклів. На дні був повішений та вежа. Що я хочу сказати? По вісьмірці кубків це під загрозою ті території, де були жести доброї волі росіян. Тобто це Київщина, Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Херсонська область та також південь України. Ось саме південь України, Запорізька область, Миколаївська, Херсонська, Одеська область. Дуже чомусь Одеса фонить, тому що там, де порти, зерно, ось там може бути, на жаль, влучання. Далі, якщо трактувати ці карти в цілому, то трійка мечів – це, на жаль, ППО не спрацює, це влучання. По пажу пентаклів, трійки мечів – це можуть бути як обстріли ракетні, так і обстріли артилерійські РСЗО, особливо там на півдні. І на півдні, на жаль, можуть це бути як і бомби. Далі, що стосується людей, враховуючи, наприклад, навіть сьогоднішню ситуацію в Чернігові, де було влучання в драматичний театр та постраждали також багатоповерхівки, розташовані поруч. Люди, я, до речі, вам говорила, що на Чернігівщину випадали дуже погані карти. Я говорила про жахливі пожежі, влучання, щоб люди були дуже обережні. Хто не бачив цей прогноз, подивіться на серпень. Так ось, люди, враховуючи ось цей досвід, те, як відбуваються обстріли в Україні, люди по вісьмірці кубків також, собаці будинку, будуть намагатися бути вдома, не відвідувати заходи масового характеру, уникати місць скупчення людей. Далі.
Щодо влучань, де вони можуть бути? По-перше, якщо взяти книгу, ось тут намальована свічка, ось тут відлюдник з ліхтарем, ось знову ж ракетний удар і серйозна інфраструктура, тобто це обстріли енергетики. Знову, щоб були люди без світла, можливо, навіть і проблеми з водою, але найбільша загроза влучань в енергетичну інфраструктуру. Критична енергетична інфраструктура під загрозою в цей день. Далі, що стосується людей, тут ось випав повішений і вежа. Це загрози для споруд там, де є люди, де скупчення людей. Тобто це можуть бути в першу чергу і житлові будинки, але не тільки житлові будинки. Якщо брати ось тут пажа Пентаклів, імператор, туз мечів, відлюдник, тут книга, то це всі заклади, де знання, де інтелектуальна праця. Тобто це можуть бути школи, інститути, там якісь ПТУ, колишні, як вони зараз коледжі називаються, можуть бути якісь наукові центри, конструкторські бюро, особливо якщо там розробляються військові якісь новинки, які можуть бути корисними для України. Далі, також, якщо брати книгу Пажа Пентаклів з тузом мечів і імператором, то це місця, де оформлюються документи, і, скоріше за все, документи, які пов'язані з виїздом або з отриманням якихось знань. Тобто, ну, це може бути, наприклад, і біржа праці, якщо брати так по відлюднику, там же також на перекваліфікацію відправляють, але можуть бути, і, наприклад, якась міграційна служба або об'єкти поряд розташовані з міграційними ось цими службами, як варіант по цих. Але найбільша загроза, як я бачу, то це навчальні заклади будь-якого ступеня акредитації, починаючи від садочків, закінчуючи навчальними закладами четвертої рівня акредитації, де випускають магістрів, кандидатів наук і так далі. Плюс, якщо взяти книга і будинок, то це там, де зачитуються книги. В мене йде така асоціація, що це можуть бути церкви.
Тобто ось церкви, там, де вода, і школи, там, де біля води, тобто це, я думаю, Київщина, Чернігівщина і південь України. Ось там найбільше буде для школ і для церков загроза. Далі можуть також бути, я вже сказала, влучання в житлові будинки, на жаль, і ось людські жертви. В будь-якому випадку в цей день нічого глобально критичного того, що в Україні не було, не відбудеться. Українці вже, мабуть, ну ось так просто живуть в цьому режимі війни. Прямо якоїсь такої глобальної катастрофи по цих картах не показує. В той же час може також бути щодо ЗАЕС знову якісь провокації. Ось так, якщо тут вежа взять, тут відлюдник, тут книга, свічка, а ЗАЕС пов'язано з енергетикою, то може це ще буде. Тобто ніякої глобальної катастрофи, як наразі, не показує, але будуть обстріли, будуть людські жертви, на жаль. Тому я всім рекомендую 24 серпня уникати місць скупчення людей, краще бути вдома і не ігнорувати повітряні тривоги в цей день. Бажаю, щоб у всіх моїх підписників, хто дивиться мій канал, було все добре, щоб вас берегли вищі сили. Ви знаєте, що прогноз – це лише попередження, майбутнє багатоваріантне, але, на жаль, дуже багато моїх прогнозів щодо влучань в тих областях, про які я говорила на серпень під загрозою, вже ці влучання підтвердились. Тому будьте дуже обережні саме ті регіони, де росіяни зробили жести доброї волі. Тобто, ще раз повторю, Київщина, Чернігівщина, Харківщина, Сумщина, Херсонщина та південні регіони України. Ось для вас як найбільша загроза. Тому також ось тут собака випала. Можливо, якісь під загрозою ще, до речі, собака і будинок, це можуть бути якісь ферми, як варіант, можливо, навіть якийсь зоопарк, не хотілося б так думати, але може бути. Тобто Немає в Україні таких місць, де безпечно. Я озвучила, що зчитується по цих картах. Звісно, Таро не показує конкретну споруду. Для того, щоб це визначити, то треба брати конкретне місто, конкретну споруду і робити безпосередньо на цей об'єкт таро-прогноз. Тому ви розумієте, що це загальний прогноз, але будьте уважні, прислуховуйтесь до моїх попереджень і бережіть дітей. Їм треба бути як можна далі від навчальних закладів або від районів, в яких навчальні ці заклади розташовані. Краще цей день пересидіти взагалі вдома і, якщо тривога, спускатися в бомбосховище. Ось такий був розклад. Я сподіваюся, що ви мені всі будете писати, що у вас все добре, а цей прогноз залишиться лише попередженням. І хай вас бережуть вищі сили. До нових зустрічей! Не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео та важливі повідомлення.